Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість тиху і тепло.
В світлій цій залі під поглядом теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від вдячних дітей.
Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною? Бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. І зараз наші дітки заспівають пісеньку для мам.
Люблять діти мамочку, так, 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 обіймають зранечку, так, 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 ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити ми не дамо. Пісеньку співаємо, па, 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 шлемо поцілуночки ми для мам. Ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити ми не дамо.
Мамо, добре, що ти є, мій сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Знаю.
Найголовніше, найдобріше, Не б'ють, тепер не йдеш, коли дорослим станеш, і бити не перестану.
Якось у весни спитала я: ти чому поспішаєш весною? А вона мені сказала, тому що свято мам. І дітки середньої і молодшої групи приготували віршик, так?
Схоже я на зірочку, що на небі сяє.
Так.
Так і ти, матусенька, часто називає.
Емілька.
Емілічка, давай.
Схожа я на пташечку, унаю співає, как мене матуся ніжно називає.
Ірочка, Боже.
Боже, на сонечко, а чому не знаю, так мене матуся тепер називає.
Молодець.
Скільки квітів у гайку, кожна як з реклами, квітку вибрати яку для своєї мами.
Може цю.
Може цю, а може ту, як живуть одначе, краще ж мамою перейду, а всі побачать.
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
По колу, по колу.
Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний.
Пішли по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. По колу.
Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Поховались квіточки, сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються.
Молодець.
Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Пташечко, пташенятко, голубить, так як кожна мама своїх діток кожну любить. Гнездечко, діти пташенята,
Майстер.
Так,
Так ми Матуся буде їх чекати.
завжди.
Руками. Конець світа.
І дорослим. Дітки покажуть мамам, як вони можуть їм допомагати.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось як гарно вишиваю. Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось як гарно вишиваю. З любов'ю до дітей.
Весня. Мами очі найгарніші, дуже ладна вона. Матусі наші рідні, на край усіх мам. Цю пісню гарну ніжну даруємо ми вам. Про матусю пісню я вам заспіваю.
Нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить, і зі мною грається, песенька голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Залюбки матусі
Я допомагаю,
прибираю в хаті я, квіти поливаю.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Молодці.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. І добріше стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігрів. Дуже одне одного любити, подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ.
Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігрів. Пам'ятайте, люди, це потрібно знати. Щоб щасливим бути, треба просто закохатись. Пам'ятайте, люди, сонце світить ясно, і навколо світ такий хороший і прекрасний. Подаруй свою усмішку, і добріший стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігрів. Подаруй свою усмішку, і добріший стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігрів.
Подобається наше свято. А ви не засиділися часом? А я думаю, засиділися. Наші дітки хочуть з вами погратися. Будь ласочка, мами, виходьте і беріть свого малюка.
Свою дитинку, так.
Я з матусею гуляю, білі рученьки тримаю, одна мама в мене є, мама, сонечко моє. До побачення, матусю, я від тебе полечу, своїх очка закриваю, з мамою у дзвонки граю. По доріжці мами йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любить пташенятка. Свої очка відкриваю і матусеньку шукаю, а коли її знайду?
І пішли за
Пішли ще раз.
Я з матусею гуляю, білі рученьку тримаю, одна мама в мене є, мама, сонечко моє. До побачення, матусю, я від тебе полечу, своїх очка закриваю, з мамою у дзвонки граю. По доріжці мами йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любить пташенятка. Свої очка відкриваю і матусеньку шукаю, а коли її знайду?
По доріжці мама йдуть, своїх діток не знайдуть. Де ж наші малятка, любі пташенятка?
Наша гра. А у нас ще є для вас сюрприз.
Бажаю вам здоров'я і дякую за усе.
Молодці! Зараз наші дітки подарують вам таночок з мамами.
Мамині долоньки теплі, як весна, гладять моє личко лагідно зрання. У її обіймах ніжність і любов, і горнуся я до мами знов і знов. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Казку на ніч мама тихо прочита, поцілує ніжно й скаже: спи, маля, сняться мені зоряні чарівні світи, бо у мами серце море доброти. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Свято добігає кінця. Але ж нескінченна любов діточок до своїх мам. Вони сьогодні показали вам всю свою любов до вас, всю свою турботу про вас, показали, як вони вам допомагають, як вони вас люблять. І вони приготували для вас маленькі сюрпризи. Своїми ручками зроблені за допомогою вихователів.
Своїми ручками вони, своїми руками, своєю любов'ю.
Будь ласка, мамочки, прийміть ці подаруночки як щиру любов до вас, ваших діточок. Обніміть їх і поцілуйте.
Вона подарує сміх, та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє наче сонце.
Можете взяти діточок і сісти з ними вже.
Голосно, голосно, як ви їх любите? Любите їх? Давайте скажемо: мама, я тебе люблю! Та голосніше!
Мама, я тебе люблю!
Молодці, а тепер покажіть, як ви любите своїх мам!
Дякую, любі діточки, дякую, любі мами, але це ще не все. Запрошуємо вас на майстер-клас, який проведе Юлія Григоровна. Ось вона, помашіть їй ручкою.
Завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
На плечі рідному твоїх, від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, світанків сонячних щасливих.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.